Чотири позиції.
А я сейчас вам покажу.
Показало нам МОЗ, принісши новий наказ про нарахування балів безперервного професійного розвитку. Що нового? Нового багато, а от хорошого не дуже. Відтепер сорок п'ять астрономічних хвилин перегляду лекцій принесуть медикам лише один бал. Так, так, всі будуть дивитися лекції, потім розуміти, що у них є бал, а може два. Але це все. Тобто лише половину із п'ятдесяти необхідних за рік балів можна буде набрати з допомогою перегляду лекцій та вебінарів. Усі інші необхідно буде добирати написанням наукових статей, відвідуванням симпозіумів, в тому числі закордонних конференцій, наукової діяльності та, звісно, майстер-класами. Тобто, якщо раніше можна було подивитися три лекції, це вже було би тридцять балів, наприклад, то тепер все доведеться висмоктувати з пальця. Притомні заходи в Україні, змістовні, цікаві, вартують в середньому від чотирьохсот до півтори тисячі гривень. Враховуючи середню зарплатню лікаря десять-двадцять тисяч, у медсестер, звісно, ще менше, бачимо, що математика виходить невтішна, бо якось подивитися двадцять лекцій по тисячу гривень не прикольно.
Я думаю, що це повна херня.
Бо кушать теж хочеться. А якщо додати сюди велике робоче навантаження, відповідно брак часу, бо ніхто не виділяє науково-пізнавальних відпусток для відвідування всіляких заходів, де годують бутербродами і кавою, ой, ну, в смислі відвідування симпозіумів, звичайно ж. І лікарі муш-, змушені навчатися під час робочого процесу. Це ж нікому не підходить, логічно. Плюс науковою діяльністю займатися не всі хочуть, та й не всім це потрібно, тому що це окрема велика галузь, яка потребує вкладень розумових, часових, грошових. А тези заради тез і робити якісь збірки макулатури, хай то онлайн-макулатура чи паперова, навіщо воно?
То все розвиток і покращення.
Бо наука має нести якусь цінність. Ех. Якщо ви додивилися аж сюди, то, мабуть, думаєте, боже, ці медики офігіли, вони не хочуть розвиватися, не хочуть контролю. Взагалі-то контроль і розвиток – це супер. Проте і умови мають бути забезпечені відповідні, аби всі ці критерії були виконані. Побачимо, звісно, що з цього вийде. Можливо, я зараз тут дарма нервую,
Я щас, почекайте, я піду повішуся і я повернусь.
але поки що звучить не дуже втішно. Що ви думаєте? Упала.